Цукерки скінчились, Я голодна. Хто так голосно плаче? Треба піти перевірити. Вже біжу. Річ за мною. Ла ла. -ла, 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 -ла. Що? Малеча плаче. Я вже біжу. Ой, мамочки, що сталося? Без паніки дорогенька бабуся вже поряд. Що таке? Рада, що ви прийшли. Я зголодніла. Ой, весдей, навіщо так лякати? Увага! Приготуйте мені, будь ласка, коктейль! Звісно. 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 І так, першим ділом покладемо цукерки у формочку та розплавимо їх. Поставимо у піч та трохи зачекаємо. Ох, який чудовий аромат! Дивіться. У мене вийшли солодкі стаканчики. Виглядає неймовірно. У них я насиплю цукерки, але для початку розподілю їх за кольорами. Готова. Oh. Не можу втримати, щоб не спробувати. Цукерки розподілила. Тепер черга газовки. Котре uh. ніяк не хоче відкриватись. Ох, як же це складно. Добре, що я пригадала один лайфхак із заколкою. Так, спрацювало. Щоправда, не варто було трясти банку без коментарів. Ну і що? Тепер є солоденька. Так, от наливаємо газовку в склянки і зверху прикрашаємо вершками. Додам -да, милі сердечка, і у мене все готово. Ах так, про демс не забути. От молодець. Wow. Ну що ж, а я готуватиму смузі з овочів. Вони точно дадуть певний заряд енергії. Додам побільше огірків, помідорчиків, моркву і селеру. Так, перемішуємо. Ну, краса. Переливаємо у склянку. Прикрасимо гілочкою селери і готово. Ну, що ж, візьму цей келих та полуничним сиропом. Потім наповню його спрайтом. Крапля зілля зробить мій коктейль більш зловісним та прикольним. Річ. Принеси мені, будь ласка, вершки. Ніяких монстрів на кухні. киш Привіт річ. Ей, це мої вершки. Куди це ти з ними намилився? Ах. Молодець. Хвалю. Найс. А тепер не заважай. Так от прикрашаю свій коктейль збитими вершками. Додам мармеладне око, трубочку. І можна пригощатись. Ау. Ух ти, як все цікаво. Почну з коктейля від відвинцей. Дуже смачно. І це око мене зовсім не лякає. Я люблю мармелад. Ой, а це що зелень? Ні, її я куштувати не буду. Спробуй лише сам напій. Ой, ні, бабуся, я не люблю овочі. Людота. О, нічого собі. Ммм, дуже смачно. І навіть склянка єстівна. Клас! Еніт перемагає. Так, дякую. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Так, добре. Для тебе будь що моя хороша. Наливаємо тісто, в вафельницю. І почекаємо, поки вони підсмажаться. Так, ну що ж, я вважаю, що самі круті пончики яскраві та різнокольорові. Саме тому у тіста у мене все яскраве та кольорове. Чудово, можна закривати. Молодець. Просто освітнути можна. Але я вважаю, що самі круті пончики – це чорні. Потрібно лише правильно їх прикрасити. І для цього я буду використовувати полуничну глазурь. Отак. Ти що треба? А тепер за допомогою білого крему я намалюю візерунок мозку. Річ, ти знаєш, що мені потрібно Неси. Ой, а навіщо ця рука кудись побігла? <свіття> Дякую. Річ приніс мені миску для полуничного сиропу, бабуся. Зручно, коли в тебе є слуга. Хм, до речі, у мене з'явилася чудова ідея для пранка. Бабуся, прокидайтесь! Що? Мамочки, мені погано. Ну, припини лякати бабусю. Та годі вам це ж весело. До того ж, це просто полуничний сироп. Котрим я також прикрашу свої геніальні пончики. Все готово можна подавати. Мамочки мої, присвяті угодники. Так, здається, мої пончики вже підрум'янились. Викладу їх на тарілочку і обов'язково прикрашу солодкою пудрою. Як для мене, так це найкраща прикраса. Здорово, бабуся! Ну, тоді я також прикрашу свої пончики. Викладу їх на тарілочку, а потім мені знадобиться кольорова посипка. Та що ж таке? Ніяк не вдається відкрити. Давай же, відкривайся! Відкривайся! Ай! Яка ж ти смішна! Ой, не можу. Так, вийшло незручно. Але головне, що пончики прикрашені. Ого, яке все цікаве, а це навіть трохи моторошне. Пончики у вигляді мозку. Але на смак дуже здорово. А тут у нас що? М -м, солоденький сиропчик. Здорово. Ходімо далі. Це пончик від бабусі. Непогано, але очікувала не більше. Вау, які яскраві пончики приготувала Еніт. Спробуємо. Отак. Перемагає Еніт. Дуже смачно. Так, велике дякую. І так, увага! Хто приготує мені найсмачніший смачний салат Цезар, то й переміг. А, ага, зрозуміла. Прийнято. Так, першим ділом беремо листя салату. Викладемо на тарілочку та нарізаємо курочку. Росухарить. Ай! Не забути. Онучка їх дуже любить. Тепер натремо сир. Ось це я розумію смакота. А я зроблю овочів квіточки і подарую малечу ось такий милий букетик. Ой, браво! Венздей, подивись! Жах який. І так, першим ділом для мого салату мені знадобиться солодкий перець. Заповню його овочами, а потім перетворю на справжнього монстра. І з огірка я зробила язик, а залива кучи смачного налітай. Ого, як забавно. Квіти дуже милі. Але на смак вони мені зовсім не подобаються. Салат від бабусі виглядає саме так, як я і хотіла. Дуже смачно. Ой, а це, що за прикольний монстр. Це що оливка? Оливки я не люблю. І так, перемагає бабуся. Так, так, здорово, як. Ой. Ваше нове завдання приготувати для мене смачну локшину. Окей. Okay. Як скажеш? Ой-ой-ой, що таке? Так, я пам'ятаю. У нас челендж, я вже готую. А першим ділом треба відварити макарошки. Вода вже закипіла. Річ, іди сюди. Треба перевірити. Я сказала, треба перевірити. Чудово. Тепер можна і локшину покласти. Oh, no. Так, ну що ж, ця локшина мені не підходить. Першим ділом А, а, -а Мені знадобиться борошно. Пробачте, я не спеціально. Так, от насипаємо борошно, роблю в ньому ямку, куди потім розбиваю яйця. А тепер все гарненько перемішую. От і тісто готове. Розділю його на шість кульок. Oh. А потім до кожної кульки додам харчовий барвник. Краса. Тепер за допомогою машинки я наріжу лопшину і у мене вийде неймовірно апетитна яскрава та смачна паста. Чудово! залишилось її відварити. Ой! Окуляри запітніли, нічого не бачу. Е, це кетчуп. Бабуся, зачекайте, його треба відкрити. О, тримай. Дякую, Люба. Ай! Тримай серветку, бабуся. Дякую. Все гаразд. Так от треба додати кетчуп, та можна подавати. Моя локшина зварилася. Але, звісно, я не буду її подавати в такому вигляді. Річ, барвник. Дякую. Локшина у чорному вигляді виглядає набагато апетитніше. А щоб вона стала виглядати ще крутіше, додам трохи кетчупу і мармеладне око. Ой, я б таки не куштувала. Так, ну що ж, моя локшина також зварилась. Смачного дорогенька. Oh. Ого, Ця локшина така чорна і зовсім не смачна. А ось ця локшина навіть дуже гарна. Впізнаю бабусю. Це її рук справа. Нічого собі. Ей, ні, твоя локшина виглядає дуже гарно. Цікава, як на смак. Не перевершено. Відірватись неможливо. Це перемога, Еніт. Ура! Велике, дякую! Так, здорово.